Жека, знаєш, підписники ну дуже сильно просили, щоб ти зібрав їм комплект на карася фідерний.
Для наших підписників з превеликим задоволенням. Погнали! І так, вудлище Castmaster Allround, три тридцять довжина, кастинг вісімдесят грамів. Катушка теж буде у нас Castmaster чотири п'ятсот. Ідеально підійде на це вудлище. Шнур теж Castmaster, діаметр нуль чотирнадцять. Вистачить з головою. Погнали далі. Годівнички. Обов'язково беріть пластикові, кастинг сімдесят грамів, вистачить із крильцями, для того, щоб можна було годівничку піднімати над травою. Кращі гачки для ловлі карася. Барбел дванадцятий, чотирнадцятий номер. Монтаж. Обов'язково візьміть ось такі карабіни для інлайну, бусинки і ось такий фідергамчик. Три в одному. Три пакетики, у вас монтаж на карася. Ну і прикормка. Кращий мікс на карася. Пачка солодкого бісквіту, пачка халва велика риба. І додайте сюди двісті грамів карась-чесник. І карась буде сто відсотків клювати на такий прикормочний мікс.